Друзі, привіт! Сьогодні пропоную класичний рецепт сінабонів. Це найсмачніші булочки, а за цим рецептом вони завжди вдаються просто неймовірними. Тільки подивіться, яка тут структура тіста, булочки виходять дуже ніжними, м'якенькими і зволоженими чудовим вершковим кремом, який доповнює їхній смак. Розпочинаємо із приготування опари. Для цього з'єднуємо тепле молоко, дріжджі та цукор. Перемішуємо, накриваємо плівкою і залишаємо в теплі на 20 хвилин. Далі окремо з'єднуємо яйця, решту цукру та сіль. І додаємо це все до готової опари. Також у кілька етапів додаємо борошно і замішуємо тісто. В кінці додаємо м'яке масло і добре все вимішуємо разом з маслом. Виходить ось таке еластичне ніжне тісто, яке не прилипає до рук. Тісто кладемо у велику миску, накриваємо плівкою і залишаємо ще на 1,5 години у теплі. Ось так добре воно має підійнятися, обминаємо тісто і можемо формувати булочки. Робочу поверхню злегка посипаємо борошном і розкачуємо тісто прямокутної форми товщиною приблизно 1 см. Для начинки з'єднуємо цукор та корицю. Далі розкачане тісто посипаємо начинкою зверху, так добре розрівнюємо і скручуємо це все в рулет. Формуємо булочки ось так з допомогою нитки або можна скористатися ножем. Кожен шматочок приблизно 3-4 см. Із цієї порції виходить 8 сінабонів. Складаємо їх у форму для випікання щільно одна біля одної. І випікаємо при 180 градусів приблизно 45 хвилин. Булочки мають добре підрум'янитись. Для крему з'єднуємо м'яке масло, цукрову пудру та крем-сир кімнатної температури. Збиваємо все міксером приблизно 1-2 хвилини до пишної маси. І викладаємо цю всю начинку на наші булочки, доки вони ще теплі, та залишаємо постояти приблизно 20 хвилин, півгодини, щоб булочки просочилися. Це дуже смачно і, як бачите, приготувати такі булочки в домашніх умовах зовсім не складно. Тож готуйте, нехай вдається і насолоджуйтесь.